Коротше, не думала сьогодні знімати влог, але а, мене аж розпирає. Сьогодні був нереально крутезний день. Я зараз ставлю деякі моменти з цього дня, тому що я обожнюю гуляти по Києву, відкривати для себе якісь нові місця, але, але сьогодні ми йшли на Подолі, в самому центрі міста, там, де розташовано а, колесо, да, а, поштова площа і так далі. І до мене просто підбігає дитина років п'яти, може, може шість, не знаю, і просто починає мене дуже сильно обіймати. І, і батько стоїть просто поруч і каже, ну ти там хоч спитай, чи можна. Тобто він не почав там якось пояснювати дитині, що це порушує кордони іншої людини. З однієї сторони це мило, да, і це дитячі емоції, вони такі не під, не підроблені. Але з іншого боку, це дуже порушило мої особисті кордони. Тому що я була, по-перше, до цього не готова. По-друге, мені це було не дуже приємно. Ось, тому, мені здається, дуже важливо пояснювати навіть маленьким діткам, що а, проявляти емоції – це класно, це дуже круто, і а, цьому треба вчити дітей також. Але все ж таки в інших людей також є свої кордони, тому тут їх потрібно якось пояснювати, що їх нарушати також е, дивно і неправильно. Ось такі емоції. Не планувала знімати сьогодні нічого, але в мене купа енергії. Ми ще й закупились, закуплявся чоловік, не я, тому я вирішила знімати розпаковку. Поїхали! Так, звичайно, чипси.
А, сухарики. Е, так. Хамон. Сирочок. Екстра біло, білозгар. Має бути дуже смачний. Вінішко. Це все на сьогодні. Е, так. Е, далі олів'є вже готове. Каспі, дуже дякую тобі за допомогу, але не треба. Далі яєчко, е, авокадо, е, бананчики. Каспі, давай, до побачення. Телебачення. А, так, філе стегна. Кирюш, ти купив філе стегна. Ти таки хотів?
Да ничего больше не было.
А. Так, далі перчики. Ого. Борошно. Зараз його. Каспі, не можна так робити. Так, йдемо далі. Рис. Кава. Е, з зернятками. Угу. А, Далмайер, так, те, те, що ми беремо, в принципі, завжди. А, далі ікра. Каспі не можна. Ні, Кирюш, ікра все окей, двадцять четвертого року. Шоколадка. Захотілось. Зараз, до речі, я вам розкажу про ситуацію з цукром. А, зараз розкладу все. Філадельфія. А, приправа до курки. Пакети для сміття. Сік апельсиновий, молочко. Е, огірки. Йогурт. І це... А, ні, ще не все. Ще хліб. Е, так, і це все нам обійшлося в дві тисячі дев'ятсот сорок дві гривні.
Бананчики сюди, хліб сюди. Так, поки буду пити кавуську, хочу вам розповісти про ситуацію з цукром. Я вам казала десь місяць тому у влозі, що я вирішила покінчити з цукром у своєму житті. А, таке було прийнято рішення мною, тому що в мене була вже залежність від солодкого. Мені його постійно хотілося, я його їла кожного дня, і коли я його їла, мені хотілося ще, ще і ще. Я розуміла, що ні на стан шкіри, ні на стан здоров'я, ні на мою вагу воно ніяк гарно не впливає, тому треба вже з цим щось робити. І в один вечір мені прийшов інсайт, що все, з цього моменту я не хочу більше вживати цукру. Я не знаю, що трапилось в моїй голові, але мені це так допомогло. Вже місяць, мені здається, може трошки більше, я незалежна від цукру. Я реально відчуваю те, що я про нього не думаю. Я не додаю його в каву, чай. Я не хочу заїсти там обід або вечерю чимось солодким. Ну, тобто, реально, зараз мій раціон мене повністю влаштовує. Я переключилась багато на фрукти, дуже полюбила банани. Там теж є цукор, да, але він такий натуральний. Але, є але, я вирішила, що я не буду себе насилувати. І якщо мені захочеться реально чогось солодкого, я собі це дозволю. Наприклад, що я вже їла на день народження мого чоловіка, коли його мама готувала а, таке привітання, вона приготувала торт, я його спробувала. Тому що я вважаю, що це не а, етично відмовлятись, навіть якщо ти його не вживаєш. Я спробувала, мені було окей, те, що я з'їла цукор, я себе ніяк не за це не караю. Ось, і потім ще, коли ми гуляли з моєю матусею і з сестрою, я замовила собі е, тортик Наполеон, мені його дуже хотілося на той момент. Я з'їла три кусочка і зрозуміла, що все, я не хочу більше. І от сьогодні у мене також є бажання щось з'їсти солодке. Я собі не відмовляю, тому якщо, якщо я буду про це постійно думати, то потім я ще більше його з'їм, я це знаю точно. Я собі купила, мені чоловік купив мілку шоколадку, і сьогодні я ввечері на нашому романтичному, о, на романтичній вечері я обов'язково скуштую. Я впевнена, що це буде мало, але якщо я хочу, то я це буду робити. Ось така у мене філософія, і мені вона допомагає. Тобто я себе прям не, ем, Як це українською сказати? Не обділяю, да, цукром, якщо я цього реально хочу. Ось, тому що я багато працюю головою, багато думаю, інколи мені глюкоза дуже потрібна. Ось, тому так, зараз п'ю кавуську, їм свій банан, а, і ми видвигаємось на прогулку з Каспером. Добрий раночок. У нас новий день, новий тиждень. Починаємо його з прогулянки з Каспером. Сьогодні вийшли трошки пізніше, бо треба було витримати дію таблетки. Ось, але погода просто. Зараз дуже комфортно йти в ось такому вбранні. Каспі! Відпустила Каспера, трошки сам бігає. А я кайфую. Всім бажаю прекрасного і мирного дня і тижня. Покажись, який ти гарнюній. Каспі? Гарнюня! <laughs> Красунчик! Ай, радіє, що бігає сам без поводка. Так, я вийшла, зібралась. Хотіла сьогодні піти лише на манікюр, але так трапилось, що я сьогодні е, розбила свої Apple Watch. Сама винна, впустила їх на підлогу, а там у нас е, плитка, і вони повністю розбились. Тому я йду в сервісний центр. Тут він у нас поруч є. Спитаю, скільки це буде коштувати. Я думаю, що це буде коштувати так само, як купити нові. Тому не знаю, чи буду я їх справляти. Зараз спитаю, вам розкажу. Ось так це виглядає. Екран працює, але він повністю розбитий. Ах. Здала я годинник. Коротше, не так все погано. А, вийшло мені а, два варіанти може бути. Якщо дисплей не затронуть, то буде тисяча дев'ятсот, а якщо затронуть, то дві тисячі чотириста. Ну, коротше, все одно дешевше, ніж купити новий. Ось. Зараз йду на манікюр, педикюр і потім додому. Такі плани. Ще попрацюю трошки. Як королева. <laughs> Сама. Можна трошки поспати. Кайф.
Пішла з манікюру, зробила, як завжди, просто гігієну. І впала. Я не знаю, <laughs> що відбувається, але мені захотілося так полежати, отак прям посеред дня. Але в мене ноутбук тут. Тут супермама, але я працюю, правда. <laughs> А, бо ще в мене залишилось півгодинки робочого дня. І є ще що робити, ось. Але супермама, ще й показую супермаму з Полтави, мені супер, <laughs> супер цікаво, тому що я сама з Полтави, ви знаєте. Ось. І скоро будемо йти гуляти з Каспиком. Ось якось так. Сьогодні такий насичений день, чесно, у мене дуже було багато зустрічей. Напевно, через це у мене немає сил, бо спілкування з людьми – це обмін енергією сто відсотків. І зазвичай я віддаю дуже багато енергії, бо я як викладач, ну, якби коригую урок, да, і все залежить чітко від мене. Плюс сьогодні були консультації. Якось так.
Так, у нас вже новий день. Я приїхала сьогодні з самого ранку на майстер-клас по макіяжу. Буде навчати мене дуже класна дівчина. Я познайомилась з нею тут в Києві. Тому я не нафарбована взагалі. Буду зараз навчатися хоч трошки малювати себе. Привезла з собою свою косметичку. Тут вона, вона дуже маленька, але маємо, що маємо. Ось. Погода просто ідеальна, сімнадцять градусів, і дуже-дуже комфортно. Я надягнула свою сукню, взяла свою новеньку сумочку і вдягла свої найулюбленіші чоботи. Боже, яка краса! Просто я приїхала в красивезний ліс. Тут, до речі, друзі, тут знаходиться поруч мій улюблений парк в Києві. Називається він Парк партизанської слави. Це нереально красивезне місце для тих, хто трошки замучився від такого міського хаосу. Обов'язково туди завітайте, він не перевершений, він просто величезний, по-перше. У нього є різні зони. Зона такого відчуження, там, де просто природа. Зона там, де атракціони для дітей, там ем, фонтани. Ну, коротше, це дуже класне місце. І зараз вже моя алергія пройшла, тому я впевнена, що ми скоро туди також поїдемо знову. Я вже чекаю свого майстра.
І я дуже хочу навчитись трошки красивіше робити макіяж, бо, чесно кажучи, я зовсім не фарбуюсь, бо я не вмію. Все, що я можу зробити, це розчесати брови а, і намалювати вії. Все. Навіть тональний крем я майже ніколи не ношу, бо я не вмію його підбирати, якщо чесно, і коли воно виглядає жахливо, то це найгірше. Ось. Ну і, в принципі, моя шкіра не дуже потребує тонального на кожен день. Так, друзі, обзор моєї нової сумочки. Ну, по-перше, це український бренд. Це раз. Вона неймовірна, подивіться. Я дуже обожнюю такі е, кути, зараз, секундочку, незручно, коли вони не нерівномірні, якісь такі асиметричні. Ось така краса тепер у мене є. Там ще є довгий ремішек, але е, ремінець, да? Але мені він не потрібен. Я люблю, коли короткий. І ось тепер така у мене краса. Плюс одна в моїй колекції. <laughs> Я вдома. Я справилась, я вже пройшла курс по макіяжу. Ви бачите результат. Одну половинку малювала я, ось цю ліву, а, а мій майстер Іріша малювала праву, виходить. О, я, чесно, трошки заморилась, я дуже задоволена. Я не звикла бачити себе з косметикою на обличчі, але мені подобається, правда. Я заморилась, бо для мене макіяж – це прям така робота важка, чесно, ніфіга це не просто. Цьому також, як і будь-якій іншій професії, треба навчатись. Я зробила собі кофійок, прийшла в своє е, місце сили, <laughs> в свій кабінет і хочу трошки відпочити і далі працювати. Ось, але мені подобається, і саме більше, найбільше мені подобається ось ця стрілка синя. Можливо, ви не бачите, зараз підійду до віконця. Ось, дивіться, синя стрілочка на нижній слизовій. Дуже подобається. І ще я очікую тепер, секунду, на місце сяду.
Тепер я ще очікую від Ріші всіх, ну, список всієї косметики, яка мені особисто підходить, тому що, ну, в мене по факту є тільки рум'яна, які мені підходять реально, консилер, який мені також підходить, туш, ну і все. <laughs> Якщо чесно, мені не підходить жоден з моїх тональних кремів, які у мене є, тональних основ. Я їх, напевно, комусь віддам або викину, не знаю. Хоча вони там повні банки і комусь віддам, кому підійде. А, мені а, також а, підходить там декілька моїх помад, не всі також. До речі, Ріша мені подарила ще й а, олівець для м, губ, тому а, ось зараз він на мені подобається. Ось, мені треба буде докупити тональну основу, хайлайтер, потім бронзер, якщо я правильно кажу, як він називається, ну ось оці затемнення. Олівець для брів, олівець для стрілки, олівець там ще, <laughs> коротше, для чогось, ну дуже багато всього. А, стрілку намалювала я ось тут сама, ну майже, майже. І в принципі непогано, при тому, що я ніколи, не, ніколи не вміла малювати ніяких стрілок, чесно скажу, непогано. А, плюс тіні також там треба буде купити. Буду, чесно, мені я така загорілась, мені хочеться зараз експериментувати. Дуже мені непривично бути в такому макіяжі <laughs> яскравому. Я думаю, що кожен день я навряд чи буду прям так фарбуватись, але буду вчитися. Єдине, що мені треба навчитися, це робити ці стрілки, бо це прям ціла якась наука, мені так здається. Так, трошки буде шуміти, бо буду смажити курочку. Але те, що мені дуже... Так, секунду. Те, що мене дуже радує, це те, що мені підібрали ідеальний тон. Він просто ліг на мене ідеально. І ось ця синя підводка, ось тут дуже видно, вона якась просто нереальна. Мені дуже подобається, вона підкреслює колір моїх очей. Тому так. Ну і в принципі мені подобається і хайлайтер, його небагато, але він є. Аспі, ти що, мене контролюєш трошки, да? Ліг на наш е, подоконник <laughs> і дивиться, як я готую. Ти, сонечко моє!
Фух, друзі, на цьому буду завершувати свій влог. Скажу вам величезне дякую за перегляд і ще більше дякую за вашу підтримку. Я вас чекатиму в наступному влозі. Слава Україні! Так, я взагалі-то попрощалась вже з вами, але ми вирішили дуже смачно повечеряти і замовили ось тут все. Це новий ресторан в нашому комплексі, і в них ще поки що немає доставки по комплексу, тому прийшлось йти самій. Ось, і зараз покажу, що саме замовила. Так, замовили брускети, лосось, салат, не пам'ятаю який, якщо чесно. Коротше, якийсь салат і бургер. Все. Тепер точно bye-bye-bye-bye.